Привіт, друзі! Це відео про програму тепловтрати. Вона дозволяє виконати розрахунок тепловтрат приміщень та опалювальних приладів. Програма має зручний інтерфейс, багато функцій та зв'язок з AutoCAD. Це дозволяє виконувати розрахунок легко та швидко. Програма складається з наступних розділів. Проєкти. Тут розташовані виконані розрахунки. Зараз у мене вже відкрито приклад розрахунку. Налаштування, огородження. Це огородження приміщень. Поверхи, приміщення, прилади. Це опалювальні прилади. Бази даних. Це база, яку можна змінювати. Вона містить кліматологію міст, матеріали огороджень, вироби огороджень, наприклад, вікна або двері та базу внутрішніх температур приміщень. Щоб виконати розрахунок, необхідно зробити три кроки: створити огородження, поверхи та приміщення. Все дуже просто та зрозуміло. Проєкти. Вони зберігаються у хмарі. Їх можна відкривати, скачувати у файл, видаляти, копіювати та перейменовувати. Налаштування. В них можна вибрати населений пункт, щільність забудови будівель, орієнтацію плану будівлі на кресленні AutoCAD та інші додаткові налаштування. Огородження. Їх можна переміщати, видаляти, копіювати і змінювати. Давайте додамо нове огородження. Тут необхідно вибрати тип огородження. Виберемо зовнішню стіну. У цю таблицю вносяться матеріали. Їх можна внести вручну чи вибрати з бази даних. Виберемо з бази. Матеріали структуровані за категоріями, а також є пошук. Знайдемо та оберемо штукатурку Тепер залишиться лише внести товщину матеріалу. Додамо й інші матеріали. Утеплювач, цегляну кладку та штукатурку. У підсумку було визначено опір теплопередачі. Його можна порівняти з нормативним значенням. Також можна отримати діаграму температур в огородженні. Тут представлені температури між матеріалами огородження, температури точки роси і різниця між температурою внутрішнього повітря та поверхнею огородження, яку можна порівняти з нормативним значенням. У разі утворення конденсату буде показано відповідне повідомлення. Іноді буває, що на початку проєктування матеріали огороджень невідомі. У такому разі можна просто вручну внести нормативний опір теплопередачі. Для цього змінимо режим розрахунку на введення і внесемо нормативний опір. Тепер давайте додамо огородження «Стіна частково у ґрунті». Фактично, ця стіна складається з двох різних огороджень – надземної та підземної ділянки стіни. Але програма визначить середній опір теплопередачі всього огородження. Це дозволить вставляти в приміщення одне огородження замість двох, що спрощує роботу. Внесемо висоту стіни, глибину підлоги під землею та додамо матеріали.
Поверхи. Їх можна видаляти, копіювати та змінювати. При копіюванні поверху відбудеться також копіювання всіх приміщень, що знаходяться у складі цього поверху. Наприклад, для десятиповерхового будинку з однаковим плануванням поверхів достатньо зробити розрахунок лише трьох поверхів – першого, останнього та проміжного, а решту створити копію проміжного поверху. Додамо поверх. Тут вносимо найменування поверху, його позначку, висоту, площу та периметр. Приміщення. При зміні налаштувань, огороджень або поверхів відбуватиметься і автоматичний перерахунок усіх приміщень. Тут приміщення структуровані поверхами. Їх можна переміщати, видаляти, копіювати та змінювати. Для швидкого додавання найменувань відразу кількох приміщень можна використовувати вставку з експлікації. Додамо приміщення. Внесемо номер, найменування та площу. Температуру внутрішнього повітря можна внести вручну або вибрати з бази даних. Для розрахунку інфільтрації можна вибрати різний тип вентиляції та вказати наявність провітрювачів. В цю таблицю вносяться огородження приміщення. Додамо зовнішню стіну. Виберемо її орієнтацію, внесемо довжину та висоту. Площа при цьому визначиться автоматично. Огородження можна переміщати, видаляти та копіювати. Додамо ще кілька огороджень.
З огороджень, в які вбудовані інші огородження, можна відняти площу цих огороджень. Наприклад, віднімемо площу вікон зі стіни. Для цього натискаємо кнопку вибору і підтверджуємо вибір. Ось і все, площу було перевизначено. Якщо є приміщення схоже на поточне, можна імпортувати огородження з нього. Для цього натискаємо «Імпортувати з приміщення» та вибираємо приміщення. Супер! Огородження були імпортовані. Але є ще більш ефективний метод внесення огороджень. Це імпорт огороджень з AutoCAD. Для цього потрібно накреслити огородження в AutoCAD. Як це зробити, показано в окремому відео. У цьому ж файлі у мене вже є накреслені огородження. Для їх імпорту потрібно просто натиснути кнопку «Експортувати», вибрати необхідні огородження поштучно або рамкою вибору та натиснути Enter. Готово! Були внесені всі найменування огороджень, їх орієнтації та розміри. Визначено площі з урахуванням площ вбудованих огороджень. І виконано розрахунок тепловтрат. Так легко та швидко імпортуються огородження та виключаються помилки ручного введення. Також можна зробити розрахунок тепловтрат через сусіднє неопалюване приміщення. Для цього додаємо внутрішнє огородження із сусіднім приміщенням та зовнішнє огородження сусіднього приміщення. Теплові мости – це лінійні теплові мости в місцях з'єднання огороджень. Наприклад, з'єднання зовнішньої стіни з покриттям або з'єднання вікна із зовнішньою стіною.
Теплові мости можна додати вручну або визначити та заповнити автоматично. У приміщеннях з висотою понад чотири метри програма ще враховує і зміну температури внутрішнього повітря за висотою приміщення. Для врахування цього параметра необхідно вказати метод опалення. Вийдемо із приміщення. Можна змінювати як одне конкретне приміщення, так і відразу кілька. Для цього необхідно вибрати приміщення, що змінюється, і змінюваний параметр. Наприклад, можна змінити температуру внутрішнього повітря або розміри вікон відразу в декількох приміщеннях. У підсумку розрахунку було визначено сумарні тепловтрати будівлі, питомі тепловтрати на квадратний метр площі і витрати тепла за опалювальний період. Можна отримати інфографіку тепловтрат. Вона дозволяє наочно оцінити слабкі місця в тепловтратах і вжити заходів щодо їх поліпшення. Звіт розрахунку можна скачати у файл Excel. Зробимо це. Тут представлені листи з даними налаштування, повний звіт тепловтрат і скорочений звіт тепловтрат. Опалювальні прилади. Тут можна підібрати різні опалювальні прилади та отримати їх специфікацію. Виберемо приміщення, для якого буде виконуватися розрахунок приладу, та додамо прилад.
Тут вибираємо виробника приладу, модель, тип та висоту. Вносимо тепловтрати, кількість приладів, вибираємо тип установки та робимо розрахунок. Готово. Прилад було підібрано. Звіт розрахунку можна завантажити до файлу Excel. Зробимо це. Отже, як самі можете бачити, програма дуже зручна і функціональна. Ніколи ще розрахунок тепловтрат не робився так легко і просто. А на цьому огляд закінчено. Якщо у вас залишилися питання чи побажання, будь ласка, напишіть нам про це на сайті або у Facebook.